8.08.2024. В сумі виходить 3 восьмерки. Це магічне число, тобто безкінечність. Всі говорять про це число, всі прям ну, <laughs> переживають, що це буде. Знаєте що? Кожному буде по його вірі. Якщо ви вірите в добро, позитив і все краще, то так і буде. А якщо ви думаєте, що ой, це все капець, я маю на увазі, то так і буде, понімаєте? Кожному буде по його вірі. Це вже прописано, дописано до нас ще. Тому всім рекомендую на позитиві. Мед карпатський у мене, червона ікра чорної щуки. Вийшла на нового постачальника. Поспішіть до мене в особисті повідомлення, хто хоче. Гібіскус буде у мене. Опа! Вот так от. Тому дивіться, розвиваюся, не стою на одному місці. Авторський мій курс за посиланням в шапці профілю. Гайда до мене.